Ранкове шоу «Прокидайся» триває. Дональд Трамп обіцяє Україні зброю, а в Кремлі знову говорять про денацифікацію, демілітаризацію, коротше, нічого нового. Детально про ці та інші події на світовій арені ми поговоримо із Олегом Лісним, президентом аналітичного центру політики. Він з нами на зв'язку. Вітаємо.
Доброго ранку.
Ну що, почнемо, мабуть, з цитати Трампа. Значить, каже: ми надішлемо більше зброї. Ми мусимо. Вони повинні бути в змозі захистити себе. Їх зараз дуже сильно обстрілюють. При цьому всьому, що він це сказав, коли спілкувався з журналістами після зустрічі з ізраїльським прем'єром. Скажіть, будь ласка, ви як думаєте, це той самий історичний злам, якого ми так довго чекали?
Той самий історичний злам буде, коли нам передадуть все це озброєння.
Угу.
Або продадуть все, що ми просимо, це буде історичний злам, а це історичний пафос і історичний якісь... Знаєте, мене бісить, ну, зранку, можливо, не варто про те, що бісить говорити, але вони їх вбивають, тобто українці гинуть, росіяни їх вбивають.
Угу.
Оце правильне формулювання. А так невідомо кого, невідомо хто вбиває, а Трамп дуже засмучений. Ну так не може бути.
Так.
Треба називати речі своїми іменами, ми ж не все-таки, ми ж не живемо в режимі Гаррі Поттера, да?
Угу.
Ну, тому...
Добре, але те, що він заявив, це про щось говорить, чи це знову просто він потряс повітря?
Ну, це говорить про те, що дві розмови, які були перед цим, одна з Путіним, яка була фіаско, а друга, яка була з Зеленським, вони його підштовхнули до якихось дій.
Угу.
Тобто, хоча б він думає про ці дії, я так буду дуже коректно і дуже обережно.
Угу.
Тому це непогана тенденція, але я вірю в те, що вбиває росіян.
Угу.
І те, що в нас вже є.
Угу. Ну, коротше, не словом, а ділом.
Якщо його немає, то це поки що слова.
Угу. Угу.
Так.
Ну, правда. Як каже моя дружина, я вірю не словам, я вірю діям. Речниця Білого дому також прокоментувала нинішню проблему із поставками зброї в Україну. Вона сказала, що йдеться не про зупинку, а про паузу. І справді в англійській мові є нюанс, тому що у нас часто пост перекладають як зупиняти. Насправді це призупиняти. Мовляв, причина – це просто бюрократична перевірка поставок за вказівкою глави Пентагону Піта Гегсета. Тобто ми тепер знаємо цю причину затримок, і це ексцес виконавця, і ЦАП Відбувайло – це не Трамп, а тепер вже скандальний Гегсет.
Він же ж не перший раз скандальний, він уже от з паузами або з зупинками, його прізвище вже ще раз і буде одне й те саме. Гегсет зупинка, да?
Угу.
Гегсет пауза. Тому що дуже прикольно робити цапом відбувайла кого завгодно. Але ж ми прекрасно знаємо, що в Сполучених Штатах, тим більше хто Гегсет, як кажуть, він і кави не п'є, поки не дозволить йому Трамп. А тут він бере на себе відповідальність призупиняти, зупиняти надання зброї.
Так. Точно.
Тому ми ж не діти, ми все прекрасно розуміємо, але, знаєте, як кажуть на Росії, що в лоб, що по лбу. Тобто, що призупинка, що зупинка, що пауза, да?
Угу.
Це одне і те саме. У нас немає чогось в потрібний час.
Немає.
Да? Тому добре, що вони знайшли цапа відбувайла, добре, що вони хочуть нам надавати, але слів забагато, треба вже це робити.
Угу. Ну, дивіться, бачите, ще і Європа зараз готується запровадити найстрашніші санкції проти Росії, принаймні так заявили в МЗС Франції. Там пояснили, що вдарять вони по нафтовим доходам і фінансовій системі Москви. І санкції ці нібито будуть жорсткішими за все, що взагалі ЄС застосовував проти РФ перед цим. Що вам відомо про це? Про які саме санкції може йти мова?
Ну, по-перше, це, я так розумію, що 18-й вже ж пакет у нас ще із Епсен, да?
Угу.
Тому, можливо, це вони добавлять до цього якісь ще потужні санкції, ну, додаткові, про що говорять неодноразово українські експерти, що, наприклад, тіньовий флот, він же ж рухається якось і рухається територіальними водами країн Європейського Союзу. Треба зробити так, щоб вони не рухались, да?
Угу.
Тому, якщо вони це роблять, або вони, ну, я не вірю в те, що ці санкції пекельні, вони все охоплюючі. Якщо вони не все охоплюючі, то це ми їм за це дякуємо. До речі, треба вже ввести давно було, але я не вірю в те, що санкції як самі, без надання зброї фінансування України достатнього, що це буде все дієво.
Угу.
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 Так, далі трошки ранкового бреду. Україна має закріпити, я не знаю, як це по-інакшому назвати. Україна має закріпити денацифікацію, демілітаризацію в мирній угоді.
Ага.
Про це сказав міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров. Росіяни, ви бачите, прекрасно, періодично генерують ось ці зашкварні вимоги. Перед цим сам Небензя в ООН запропонував Україні почати демобілізацію, аби показати добру волю до миру. Тепер Лавров відзначився. Навіщо Москва це робить? Що це за дипломатичний спам?
Дивіться, а до того вони говорили, що ні з ким підписувати мирну угоду, що українська влада легітимна, що треба провести вибори.
Та-та-та. Угу.
Ну, я не знаю, що вони там курять, але, мабуть, щось таке дуже завзяте, тому що в них кожен раз якась нова ідея. Єдиний, хто у них не долучений до куріння, мабуть, Медведєв, який просто п'є і пише.
А він п'є, так.
Да, тому, знаєте, давайте ми до цього будемо ставитися як до білого шуму, тому що треба дивитися, де це говориться, для кого це говориться. Українцям це зрозуміло, що це бред старої кобили, а коня, вибачте. От, і аудиторія...
Ви Захарову згадали.
<laughs> Да, так. Ну так, да, у них тандем в упряжці. Але якщо серйозно, то вже все це ніхто не вірить, тому що В розмові з Трампом Путін продемонстрував небажання встановлювати мир, і Трамп це почув. Тепер він може співати, грати на балалайці, що завгодно. Ведмедів ще вони не притягали в ООН і на БРІКС. Але вже, ну, я дуже сподіваюся, що їм вже не вірять. От, умовно, БРІКС і там оцей глобальний південь, ну, вони могли це послухати, це дуже круто. Вони навіть підтримали дуже багато єрунди. Але, ну, ми ж знаємо, нам своє робити, і, на щастя, не глобальний південь вирішує, що буде в цьому світі далі.
До речі, про недовіру. Є ще одна новина, яка прямо вона вся охоплена недовірою, тому що в Росії застрелився, ну принаймні от за офіційними даними, міністр транспорту Роман Старовойт, і в зоні відповідальності якого авіаційний транспорт. До травня Старовойт був губернатором Курщини. А ось за інформацією видання Forbes, чиновника виявили мертвим ще з суботи на неділю. І фактично це підтвердив очільник оборонного комітету Держдуми Картаполов. За його словами, самогубство сталося достатньо давно. <laughs> Запитань насправді чимало, в тому числі, насправді, чи було то самогубство. Можливо, просто зараз в Кремлі почали якісь зачистки серед топ-посадовців. Ви як думаєте, що там відбувається?
Ви знаєте, я люблю український сегмент українського Фейсбуку, і стосовно цього моменту було написано, ну, так як ви сказали, що він давно вже самовбився, да? То була дуже класна цитата, не готовий сказати від кого, але вона звучала так: ну правильно, а навіщо Путіну мертвий міністр? От, тобто, на цьому, ну навіщо?
Ну так.
Ну от правильно. Але тут же ж, розумієте, тут же ж не про літаки, тут про Курськ. І, наскільки я розумію, йому допомогли або спонукали до цієї прекрасної дії, одним росіянином менше.
Угу.
І чому? Тому що свого часу він не будував фортифікаційних споруд на Курщині, і слава Богу.
Угу.
І після того, коли українська... Тому що вони ж не вірили, що українська армія може зайти.
Так.
Вона ж не може. Вони можуть куди завгодно, а українська армія нікуди. Ні-ні-ні, це ж наша територія, ісконно руська.
Угу.
Зайшли, а там немає нічого. А звісно, що це ж корупційний момент. Він же ці гроші вкрав, з Кремлем ділився, а тепер вирішили, що ну давайте на ньому крапку і поставимо. Він буде винуватий у всьому і застрелиться, або там з вікна випаде. Вони ж останнім часом знов почався в нафтовому секторі вікнопад, а в інших секторах самогубство. Таке через, ну там чим, застрелився, тільки пістолет чомусь в машині лежав, ну то таке, то буває.
Ну, в кущах лежа. Як кажуть в Твіттері, 0% засудження, 100% підтримки. Якщо можна коротко, трошки поговоримо про події в Сполучених Штатах. Який розвиток взагалі може отримати ідея Маска створити третю нову партію? І це вже прям велика війна між ними Трампом.
Дивіться, якщо дуже коротко, мабуть, десь років, ну, дуже багато, не декілька десятків тому була спроба, і якщо не помиляюсь, це була партія, яка з реформами назва була, вона набрала 12%.
Угу.
Дві партії в Сполучених Штатах є, вони можуть руйнувати самі себе, але поки що не було прецедентів, щоб зовнішня партія, да, тому що їх там багато. До речі, і фрікові партії є, і так далі, але вони не впливають ні на що, ні на Конгрес, ніде. Тому на нинішній момент те, що я бачу, воно є просто демаршем.
Угу.
А чи воно виліється в щось реальне, я дуже сумніваюся, але в цьому світі ніколи не варто казати ніколи.
Угу.
Угу.
Ну, я колишня маю розмалювати машину Теслу Дональду Трампу. Дякуємо вам. З нами на зв'язку був президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Дякуємо ще раз, що